Вітаю, шановні глядачі, панове і пані. Ми сьогодні повертаємося до важливої моєї улюбленої рубрики – це питання-відповіді. Сьогодні ми поспілкуємося про те, що вас турбує найбільше, про те, що ви хочете почути від мене і через що задаєте мені питання з того чи іншого відео, чи загалом про те, що відбувається у світі, зокрема. Ми почнемо з запитання нашого спонсора Тетяни Доценко. Вона запитує, що, стверджує і запитує. Маю надію, що до 27-го року Орбан вже не буде очолювати Угорщину, тобто бути прем'єр-міністром. Принагідно спитаю, наступного року там пройдуть вибори, то які шанси у Орбана? І, до речі, він при владі з 2010 року. Чи дозволено це угорською конституцією? Так, дозволено. Орбан, насправді, він є прем'єр-міністром, і кількість його перебувань при владі не обмежена. Кратність, в тому числі, і кількість обрання і так далі. Тут є обмеження в основному тільки для президентів, та й то у тих державах, де є президентсько-парламентська форма правління, як, наприклад, у Франції, Сполучених Штатах та інших країнах, от в Україні, зокрема. Але про вибори загалом, звичайно, тому що сьогодні відбуваються вибори в Польщі, також важливий аспект, я до нього повернусь дещо пізніше, про Орбана і його опонента Мадяра. Чи зможе Мадяр взяти більшість на парламентських виборах в Угорщині за рік, і чи це призведе до втрати влади Орбана в Угорщині і, відповідно, покращення клімату європейського у Європейській Унії? Справді є такий шанс, що Орбан втратить владу. Справді, влада зараз не є така певна у нього, як було раніше. І навіть не соціологія цьому є підтвердженням, і не ті дослідження, які проводяться неупередженими спостерігачами. А мова йде про те, що насправді щось не так діється в Будапешті. Свідченням цього є така абсолютно бездахова антиукраїнська кампанія, розв'язана саме перед виборами оточенням Орбана і його політичною силою Фідес, і, властиво, головним ударом, головною постаттю, по якій завдається удар, є Зеленський, головною країною, яка є найворожішою, як з'ясовується, для Угорщини, і найнебезпечнішою, є Україна, і по ній, по Україні, завдає удару політична сила Фідес, яку очолює Орбан. Тобто з хорошого життя цього би ніколи не сталося. Відповідно, якщо шукають ворогів перед початком виборчої кампанії, то це означає непевність у власній перемозі, чого раніше не було. Тому це посилює відчуття того, що Орбан може втратити ближчим часом владу в Угорщині. Подивимося, будемо тримати кулаки. Що є правда також, це те, що тривалий час лишився до кампанії виборчої. Насправді може бути здійснено дуже багато акцій, актів і фальсифікацій з боку влади діючої. І так контролює Орбан практично більшість засобів масової інформації. Але тим не менше, все ж таки, ця абсолютно бездахова кампанія антиукраїнська, яка розпочалася в Угорщині, свідчить про те, що непевність є.
І ця непевність, відповідно, може давати нам сподівання, вмотивоване сподівання на те, що Орбан програє вибори найближчим часом і втратить все ж таки владу. Але підкреслю, що навіть в опозиції Орбан буде складним опонентом для Мадяра, для того, хто зараз є головним конкурентом у Орбана і для нової влади. Тому стверджувати, що Орбан буде нейтралізований, можна, але чи буде нейтралізована антиєвропейська позиція Угорщини, поки що однозначно передчасно, навіть якщо до влади прийде Мадяр. Повертаючись до Польщі. В Польщі так зараз практично от люди стоять в чергах для того, щоб проголосувати. І в Парижі, зокрема, я бачу біля польської амбасади чергу достатньо велику, що наповнює переконанням, що комфортніший для України, я би сказав так, комфортабельніший для України кандидат Тшасковський, Рафал Тшасковський, він має шанси подолати Кароля Навроцького. Чому? Тому що чим вище буде показник явки виборців до виборчих дільниць, тим вищі шанси перемогти у Рафала Тшасковського. Чому? Тому що за нього голосує в основному поміркована молодь або така демократична молодь, яка не має такого вкрученого, впаяного у свідомість необхідності негайно йти на будь-які вибори і підтримувати свого кандидата. Тобто це не ядерний електорат ні Тшасковського, ні демократів польських взагалі, ні лібералів. Це такі люди, які вкрай рідко ходять на вибори. І от коли вони підуть, Тшасковський переможе. Моє особисте відчуття, так, явка буде високою, і Рафал отримує якісну і тяжку в боротьбі, але перемогу. Зрештою, навіть якщо би Кароль Навроцький би переміг, це би не спростило би стосунків між Києвом і Варшавою. Тому що і Анджей Дуда робив заяви про те, що найбільшими ворогами, вбивцями і криміналістами є ОУН-УПА для поляків. Ми жили з цим табором ПІСу, тобто з партії «Закон і порядок», тому що право польською мовою – це закон, а не те право, яке ми маємо на увазі в Україні, але тим не менше повертаючись до факту того, що жили з ПІСом, проживемо і з Навроцьким. Попри те, що він взяв під прапори взагалі вкрай радикальну історію, вкрай радикальні сили Польщі, він всього лише президент. Прем'єр здійснює масштабнішу владу в Польщі. Але його голос Навроцького буде Україні дещо неприємним і, головне, дискомфортним на тлі тих проблем, які Україні створює загарбницька війна Росії проти України. Тому будемо сподіватися, що переможе все ж таки зручний для України кандидат, для Європи головне. Вигідна буде тоді посилення влади Дональда Туска в Польщі, і це буде таки створювати дует владний, який буде потужним лідером в Центральній Європі. Ну і тут останнє відео дало добрі відгуки. Пише нам PF3877, що Сарко був патентований пройдисвіт. Нагадаю, що це було випуск про Ніколя Саркозі, І пише наша спонсор Наталія Лебідь, сподобався цей випуск в обхід по периметру культурного центру. Абсолютно кітчева будівля, якийсь саркофаг, на який невідомо з якого дива наліпили золоті купола. Ідіотське архітектурне рішення. А що про це одоробло кажуть французи? Я відповідав письмово, французи не звертають на це одоробло уваги. Багато хто з французів, я думаю, навіть така серйозна більшість вважає, що це церква з золотими цибулинами, традиційно для російської православної традиції, і ось там збудували, виграла тоді Росія, у когось, не пам'ятають навіть у кого, багато хто вже навіть не може собі провести паралелі з тим, що це раніше був метеоцентр паризький, і тривалий час було таке не дуже приємне видовище з того боку, що це було просто таке закинуте приміщення, а зараз є не менш неприємне видовище для тих, хто розуміє, хто є агресором в Європі, для тих, хто розуміє, хто є екзистенційним ворогом європейського континенту і Франції, зокрема. Але, тим не менше, це споруда, яка захищена дипломатичним статусом, яка має на собі ще інший захист. Це духовно-культурний центр, і нічого спільного ані з чимось негативним немає. Тому, я думаю, тут пасивно ніяке ставлення французів до цього одоробла. Нам задає запитання Джекі Полоне. Цікаве відео і фактаж, дяка, але питання з іншої опери. Чи реальним здійснення Росією заколотів у сусідніх з нею державах? Бо десь мелькала інфа про якісь спроби Москви перевороту в Естонії. Так, була така спроба, але випередили цю спробу естонські правоохоронці. Зокрема, про це повідомив прокурор Естонії, про те, що нейтралізована була група, яка ставила собі за мету здійснення заколоту і зміщення діючої влади і заміну на ту, яка буде лояльна Москві. Не знаю, як це вони планували здійснити, але тим не менше спроби такі були. Чому? Тому що насправді Талін, де є розташовані органи влади Естонії, є достатньо таким цікавим конгломератом різних національностей, які мешкають там. І, звичайно, значна частина мешкає російськомовних, російського походження. Можливо, на них розраховували ці горе-заколотники. Можливо, були ще якісь інші у них підстави вважати, що подібний заколот матиме бодай який успіх. Але те, що готували вони його, те, що естонські правоохоронці були змушені реагувати і що вони охарактеризували місцевих цих пройдисвітів, що вони діяли у співпраці і співкоординації з ГРУ російським, і що це були конкретні естонські політики, це не просто люди з вулиці або якісь там невідомі зелені чоловічки, названі прізвища цих осіб. Я от зараз прочитаю вам. На лаві підсудних опинилися лідери партії КООС, тобто разом, Айво Петерсон та його співратники Дмитро Році та Андрій Андронов. Тобто ми можемо ствердити, що це не просто балачки, це не інформація, яка була розповсюджена з метою продемонстрування того, що естонські спецслужби недаремно їдять хліб і вчасно реагують на відповідні подразники. А Це те, що справа точилася достатньо тривалий час, велося слідство, звинувачені встановлені, і, відповідно, вони вже можуть бути оприлюднені, тому що слідчі дії були завершені на стадії вивчення їхньої діяльності на етапі підготовки державного заколоту. Ну і слідчі органи стверджують, що з 22-го року вони почали формувати такі воєнізовані структури під виглядом громадської організації, яка мала вивчати минулі історичні битви і, відповідно, якісь проводити реконструкції, і загалом бути такою благодійною організацією. Насправді виявилося, що це було прикриттям для заколотників, для організаторів державного заколоту в Естонії. І в одному з листувань Патерсон наголошує, що дана структура забезпечуватиме безпеку і виконання функції армії на момент приходу їх до влади. Ну, одним словом, довладарювалися, і на цьому крапка. Ну і, звичайно, сьогодні не можна оминути дуже важливу подію. Це завдання удару по стратегічній російській авіації українськими спецпідрозділами, на чолі котрих була Служба безпеки України. Так, це цікавий аспект, це можливо бути переламом у ході війни, у ході бойових дій, у ході мирних перемовин, багато чого це може бути перелам. А може і не бути. В будь-якому випадку це серйозний удар по і російському престижеві, і, головне, по російській так званій ядерній тріаді. Тобто, якщо буде шкутильгати Росія на одну з тріад, тобто авіація, домінування в небі, то можна ствердити, що це буде таким відчутним ударом, який призведе, якщо не, ще раз кажу, не до переламу, то до відчуття того, що нічого не минає безкарно, що слабкий за визначенням Кремля супротивник може виявитися активним у діяльності тій, котра завдає найвідчутніших, найдошкульніших ударів в точках, які Росія не очікує. І ця от асиметричний підхід, він дає шанс Україні. І така асиметрія потрібна не лише у бойових діях, не лише у спецопераціях, але і у дипломатичному протистоянні, яке зараз набуває все ширшого і ширшого розголосу між Києвом і Вашингтоном. Ну, звичайно, між Москвою тут немає мови про протистояння, це ворог. І тут дипломатичні ігри необхідні передовсім не для того, щоб про щось домовитися з ворогом. Ці ігри потрібні для того, щоб забезпечити лояльність Вашингтона і його очільника Трампа, який не бачить України на своїй геополітичній і геостратегічній карті, а марить тільки тим, щоб перетягнути Росію під своє крило у протистоянні з Китаєм. І, можливо, цей удар, який був завданий по російській стратегічній авіації, дасть короткий, але зрозумілий сигнал Трампові, що не все буває так, як він вимріяв у своїй нарцистичній голові. Все буде у невизначеності до середини, я би сказав, до кінця 26-го року, тому що ресурси Росії закінчаться саме тоді, тоді буде відчутним дисбаланс Російських можливостей з тим, що виплановано у головах очільників Кремля. Тому тут оцей дисбаланс буде створювати пошук розв'язання ситуації. Не обов'язково це буде підвищена активність пошуку миру. Ні, не обов'язково. Це може бути підвищена активність пошуку тиску на Європу, щоб вибити її із миротворчих ініціатив, які зараз проявляються Європою наймасштабніше і найактивніше. Тому що зараз ведеться активна, велика, потужна переоснащення європейських армій. Поки що не ведеться мова про спільні сили безпеки, але це тільки сьогодні. Зараз поки що не ведеться про це мова, але завтра про це мова буде вестись. І зрозуміло, що ця мова буде вестись в контексті забезпечення безпеки України. Дякую всім за увагу. Перевірте, будь ласка, чи ви поставили значок на дзвіночок, щоб отримати постійну інформацію про те, що новинки з'явилися на нашому каналі InfraShkil, чи ви підписані. Перевірте, бо часто так буває, що дивитеся відео, але не знаєте, чи ви підписалися на цей канал, чи ні. Так, ви можете отримувати це відео через поширення YouTube, бо він поширює подібні відео. Але я вас закликаю перевірити, якщо ви не підписались, підписатися. Це допомагає каналу розповсюджувати інформацію. Знову таки дякую всім тим, хто підтримує канал, підтримує морально, фізично, тобто спонсорськими датками. І закликаю всіх, хто може це робити, робити в подальшому. Ставте посилання на це відео у своїх соціальних мережах. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!